Слава
Будемо трошки читати Слово Боже, будемо говорити по пам'яті. Але краще читати, правда? Щоб освіжити нашу з вами пам'ять. Згадуємо Слово Боже, читаємо Писання, правда, і одне із послань апостола Павла. Я буду читати це місце Писання, воно нам дуже знайоме. Але воно так мені лягло на серце вже декілька днів. Декілька днів я його собі вношу в серце, декілька днів я про нього собі роздумую. І я хотів би разом з нами поділитися цим місцем Писання. Це буде послання Павла до Галатів, де Павло говорить їм такі слова з 3 розділу. Нерозумні Галати, хто звабив вас не підкорятися істині, вас, перед очима яких Ісус Христос був зображений, начебто розп'ятий між вами? Лише одне хочу дізнатися від вас. Чи через діла закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі? Чому ви такі нерозумні? Почавши духом, тепер закінчуєте тілом. Так небагато перетерпіли ви, і невже даремно? О, коли б тільки даремно. Той, хто дає вам духа і творить чудеса між вами, творить це через діла закону чи через навчання у вірі? До цього місця. Ще трошки зачитаю і пізніше з першого вірша, з першого розділу. Але таке місце Писання, так воно лягло в серце. Апостол звертається до людей, каже: нерозумні, каже, Галати, чого? Ось саме так лягло в серце таке питання, чого, каже, ви починали духом, так твердо стояли в Господі, так твердо стояли в вірі, а закінчуєте, каже, тілом. Чому ви раніше були покірні благодаті Божій, а тепер, коли до вас прийшли ті, які кажуть, що чи треба обрізуватися, ви почали приймати і це. Чому? І каже Павло з першого розділу 6 віршом: дивуюся, що ви так скоро відвернулися від того, хто покликав вас благодаті Христовою, і переходите до іншої Євангелії, яка зрештою не інша, а тільки деякі люди бентежать вас, намагаючись перекрутити Євангелію Христову. Але коли навіть ми або ангел з неба почав проповідувати вам не те, що ми проповідуємо, нехай буде анафема. Як ми казали раніше, так і тепер знову кажу вам, якщо хтось проповідує не ту Євангелію, яку ви прийняли, нехай буде анафема. І Павло каже, я дивуюся з вас. Я дивуюся з вас, каже, як ви швидко оставилися, як ви швидко відвернулися від чистоти Євангелії. Що вас, каже, спонукало це зробити? Якби здається, правда, покаялася людина, вона отримала народження згори, вона вступила в заповіт з Богом, вона стала твердо наставлена все. Ну все, правда, служи Богові. Але каже, Павло каже, я з вас дуже дивуюся. Я з вас дуже дивуюся. Ви стремились до Господа. Ви шукали Господа, ви прийняли Господа. Ви почали жити духом, ви ходили духом, ви двигались духом. Ви жили вірою. Чого сьогодні треба кожному з нас? Але каже Павло, я дивуюся, як ви так швидко обернулися. Як ви так швидко відвернулися від Євангелія. Каже, вкралися деякі люди, які почали перекручувати Євангеліє. Прийшли інші вчителі, вибрали інших пастирів, які почали проповідувати не те, що треба, які почали проповідувати не чистоту Євангелії, але перевернуте Євангеліє для своєї користі, для свого збагачення, можна так сказати. Свого часу, проїжджаючи колись одним містом, я бачив такий здоровий-здоровий той банер, він називається, да, такий той плакат. Банер, і на ньому писали такі слова. Прийми Ісуса Христа. Писало, правда, російською мовою. Когда Христос придет, все материальные проблемы уйдут. Прийми Ісуса Христа. Якщо ти приймеш Христа, все, всі проблеми матеріальні пропадуть, ти будеш багатою людиною, ти будеш тим, ти будеш іншим. Ти тільки прийми Христа, все, тобі все потече в руки, тобі все буде таке, як по маслу мащено. Але люди забувають того, що ми покликані не до збагачення, і ми покликані для того, щоб йти за Христом, щоб служити передо мною, брат наголошував. Ми покликані, щоб, каже, страдати за істину. Ми покликані бути цим світлом, нести цю істину. І Павло каже до цих людей, каже, я дивуюся, чого ви так бігом одвернулися? Чого вас наставлено? Що таке зробилося? Що сталося в вашому житті, що ви так бігом лишили, що ви так лишили це благовістя, чистоту і пристали зовсім до іншого?
І знаєте, дуже такий важливий приклад для нашого життя, коли ми приступаємо до Господа, коли ми приступили, ми вкусили, ми пізнали, який є благий Господь, дуже нам важливо зберегти. Дуже нам важливо зберегти ту позицію, в яку ми стали. Дуже важливо зберегти, не відступити назад. Добре наступати, добре відвоювати ці ворожі позиції. І дуже-дуже важливо зберегти позицію. Чому наставлений, правда, чому научений від початку, те сохрани до кінця. Те сохрани до самої смерті, щоб отримати вінок життя. Але ми бачимо, з цими людьми щось пішло не так. З людьми тої країни, тої римської провінції Галатії щось пішло не так, правда? Від чистоти Євангелії відвернулися. На сьогоднішній день Галатія – це сучасна Туреччина. Там далеко вже немає того християнства, яке було за часів апостола Павла. Там зараз мусульманство. І ми бачимо, який яскравий приклад буде для нас, коли ми, люди, які вважаємо себе християнами, ми почнемо помаленьку здавати свої позиції. Христос наголошує нам одну притчу, правда, каже, був за духа нечистого, якого, каже, вигнали з будинку. Будинок залишився незайнятий. І коли той дух, каже, ходив, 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 вернувся назад, дивиться, о, хорошо, є будинок, він не зайнятий, він прибраний, все. І що він робить? Він зразу не йде в той будинок, він вертається назад, звідки прийшов. Шукає ще сім таких самих, як сам, ще лютіших за себе. І тоді вони вертаються в той будинок. І каже, і стає тій людині ще набагато хуже, чим було перед цим. Що сьогодні з тою землею? Мусульманство. Християнства там місця нема. Мусульмани не признають християн. Це для них якби як вороги. Замість того, як апостол вчив любити ворогів, жити духом, жити любов'ю, сьогодні там живуть по іншому закону, де можна і заподіяти шкоду своєму ближньому. І дуже важливий такий урок для кожного з нас в нашій церкві, правда? Коли ми, починаючи жити духом, ми збагачуємо нашу церкву, правда, збагачуємо плодами. Хтось приходить, має той талант, хтось має той талант, хтось співає, хтось вірші розказує, хтось проповідує, хтось що тільки робить, все для збудови церкви, правда? І ми якби один організм, один механізм, двигаємося, один одного доповнюємо, дивимося псалом, вірш, проповідь. І воно так будується. Якби цегла радочком собі, стройка, стройка, воно собі йде з прив'язочкою, там добре, там добре, тут хорошо.
Але щось стається, правда, коли людина втрачає це, коли втрачає цю свою позицію, коли вже перестає вона жити духом. Людина починає жити плоттю. То я вже не можу, то мене там щось болить, покрутить, то я пиріжків наївся, в мене давлення скочило. Ну це, вибачте, ну це не християнська позиція, так не має бути серед народу Божого. Коли приходить відступлення в церкву, в народ Божий, воно не приходить зразу на всіх. Ні. Відступлення починається з чогось єдиного, єдиного малого. І відступлення зразу всі не летять. З відступлення починається з когось одного. Один відійшов, один почав замість світла коптити таким чорним димом, наче якийсь скат горить. І другий буде дивитися збоку. Ага, той так робить, мовчать. А що, йому можна, мені не можна, а я попробую. Один за одним, і воно починає таке діятися. Я хочу прочитати ще одне місце Писання. Такий великий приклад для кожного із нас, для нашої пам'яті, щоб її освіжити. Що сталося з народом Божим, коли народ перестав ходити в дусі? Коли народ став ходити, як би сказати, по похоті своїх очей, по похоті свого я. Я хочу так, і я буду робити. І дуже яскравий такий приклад про те, що з народом сталося. Де були служителі, чому вони не присікали, чому це діло робилося. Я буду читати книгу чисел, це буде розділ 25. І жив Ізраїль у Шитімі, і почав народ блудодіяти з дочками Моава. І запрошували вони народ до жертв богам своїм, і їв народ жертви їхні, та кланявся богам їхнім. І прихилився Ізраїль до Ваал-Пеора, і запалав гнів Господній на Ізраїля, і сказав Господь Мойсеєві: візьми всіх начальників народу і повісь їх Господу перед сонцем, і відвернеться від Ізраїля лютість гніву Господнього. І сказав Мойсей суддям Ізраїлевим: убийте кожен людей своїх, що прихилилися до Ваал-Пеора. І ось хтось із синів Ізраїлевих прийшов і привів до братів своїх мідіянку на очах Мойсея і на очах усієї громади синів Ізраїлевих, коли вони плакали при вході в скинію зібрання. Пінхас, син Елеазара, сина священика Аарона, побачивши це, встав спосеред громади і взяв в руку свою спис, і війшов слідом за ізраїльтянином у спальню, і проколов їх обох, ізраїльтянина і жінку у живіт. І припинилася поразка синів Ізраїлевих. Померлих же від поразки було 24 тисячі. І сказав Господь Мойсеєві. Пінхас, син Елеазара, сина священка Аарона, відвернув гнів мій від синів Ізраїлевих, проявляючи ревність за мене серед них. І я не знищив синів Ізраїлевих у ревності моїй. Тому скажу, ось я даю йому мій вічний завіт миру. І буде він йому й нащадкам його після нього заповітом священства вічного, за те, що він проявив ревність за Бога свого і заступився за синів Ізраїлевих. Ім'я убитого ізраїльтянина, який був убитий з мідіянкою, було Зімрі, син Салу, начальника коліна Симеонового. А ім'я вбитої мідіянки Кобзі, вона була дочкою Цура, начальника одного з племен мідіянських. Ми бачимо це місце Писання, правда, знайоме, не раз читали, не раз ми його пробігалися. Коли народ жив в Шитімі. І каже, і почали народ блудодіяти. Ну не може ж такого бути, правда, що сьогодні вони сиділи, сьогодні вони поклонялись Богу, а зранку весь Ізраїль полетів блудодіяти. Ну не весь, може там якісь, скільки їх там. Каже, і почав народ блудодіяти з дочками Моава. Не могло такого бути. Один день так, другий день так. Це неможливо. Відступлення починалося з маленького. Один, другий, третій. А ми дивимося, а що робили старішини? Що робили служителя в той момент? Абсолютно нічого. Зовсім нічого. Просто сиділи. Можливо, й бачили. Передає Слово Боже, що один із тих блудників був, каже, син одного із священиків, начальник, перепрошую, він був убит, ім'я убитого ізраїльтянина, начальника коліна Симеонового. Син одного із начальників, син одного із служителів. Що робилося в той момент в Ізраїлі? Чому тоді мовчали служителі? Чому до цього було допущено? Тому що не мали сили, не мали твердої позиції, що дуже сьогодні говориться серед наших євангельських церквів. У нас немає сьогодні ніякої твердої позиції. Ми бачимо за цю позицію, як Господь розплатився служителями. Повісьте їх, предайте їх прокляттю. Предайте їх прокляттю, повісьте їх на дереві. Ми бачимо одного чоловіка, в якого була тверда позиція, який мав ту позицію, якою він був наставлений. Каже, взяв списа, зайшов в той намет, шатер, каже, і проколов обох. Проколов обох насквозь.
Інше місце Писання каже, дивіться на начальників віри вашої. Каже, і подражайте вірі їхній, взирайте на їхній кінець. Каже Слово Боже, не взирайте на їхній початок, як вони увірували, як вони взялися за це, ні, взирайте на їхній кінець. Як вони вже в старості, як вони вже, коли доходить їхнє служіння, їхнє життя, подивіться на їхній кінець, подивіться на їхню віру, подивіться на їхню силу, на їхнє уповання, подивіться на їхню позицію, як вони стоять перед Господом, як вони вчать народ. Подивіться. І каже Господь, за Пінхаса каже, за те, що він, каже, так зробив. Ось, каже, що буде з ним? Що буде з його родом? Каже, нерозумні галати, чому ви так бігом відвернулися? Каже, народ Божий, чого ви почали жити плоттю, а не духом? Чому ви сьогодні почали здавати території ворогу? Каже, згадайте перші дні вашого увірування. Правда, вже передо мною говорилось. Як ми горіли, як ми прагнули на служіння. Згадайте перші дні увірування. Хто сьогодні нас відвернув від служіння? Хто сьогодні нас відвертає від посіщення дому молитви? Що нас сьогодні відвертає? Да, є всякі проблеми, є всякі нинішній такий час, що є всякі такі проблеми. Але в основному, що нас сьогодні може відвертати? Наша плоть, правда? Ми хочемо жити по плоті, ми живемо по плоті. І каже, і почалося пораження в Ізраїлі. І каже Мойсей, вбивайте, вбивайте кожного, хто прихилився до Ваал-Фегора. Я не хочу сьогодні сказати, що кожен з нас сьогодні піде блудодіяти, ні. Сьогодні блуд може бути в духовному. Ми сьогодні можемо відвернутися від Господа, як невеста Ісуса Христа, як наречена Ісуса Христа, і можемо сьогодні прилепитися до чогось іншого. Таким чином ми можемо сьогодні зраджувати Господу. Ми можемо прилепитися до того, чи до того, чи до того іншого. Байдуже, як воно сьогодні буде зватися. Ми почнемо поклонятися іншому. Ми приліпляємося до іншого. І дуже добре, коли є тверда позиція. Є тверда позиція народу, є тверда позиція служителів, є дуже тверда позиція старших служителів, які над народом Божим. Дуже добре, коли є тверда позиція. Коли народ збереться воєдино і скаже, така позиція нас, така позиція нашого народу. Перед цим, каже, прийшов Валаам проклясти народ Ізраїлю, каже, не можу проклясти. Я бачу, як над Ізраїлем стоїть Дух Господній. Не можу я цього зробити. Що треба зробити? Давай навчимо його блудодіяти. Що треба сьогодні зробити з народом Божим, щоб його відвести від Господа? Навчити його блудодіяти. Навчити його блудодіяти, легенько відвести від Господа. Дати можливість переступити черту, яку не треба переступати. Стати на територію ворога. Відступитися трошки назад. І на превеликий жаль, дуже багато сьогодні служителів, вони бачать це, але вони нічого не хочуть діяти. Вони нічого не хочуть діяти, тому що, можливо, їм так добре, можливо, їхні діти там, а можливо, хтось комусь скаже, подивись, хтось скаже, та подивись на своїх, твої ж теж там саме. І немає чіткої позиції серед народу Божого ні в служінні Господу, ні в повсякденному житті, як народ має сьогодні ходити перед Господом. А Господь нам лишає приклади, правда? Або наша позиція буде така, як цього Пінхаса, російський перевод каже, Фінеес. Коли наша позиція буде така, коли ми будемо проявляти ревність перед Богом, не будемо дивитися ні направо, не будемо наліво дивитися. Якщо так, значить так, так заповів Господь. Я цьому наставлений з самого, самого народження в Христі. Так мене наставили, так я прийняв, так я буду його тримати до самого кінця, аж поки я не помру. Або ми будемо вибирати позицію, як вибрали позицію Галати, яка сьогодні втратила це все, і вона сьогодні стала мусульманською країною, яка далека-далека від християнства. Хай нас благословить Господь, так коротко таке слово. Ми будемо молитися, ми ще будемо співати, і ми будемо звірати наші серця, наші позиції перед Господом, як ми служимо, на що ми закриваємо очі, на що ми не закриваємо очі, правда? Чи є в наш час переглянути сьогодні, щоб нам не попасти під осудження разом з цим світом. Богу ми віддаємо всю славу на віки вічні. Амінь.